Міжнародна компанія New Life народилася п'ятнадцять років тому в місті Дніпро, Україна.
Засновники компанії Базарні Микола Борисович та Любов Романівна.
Все починалось з трьох цілей: оздоровлення нації, підняття престижу вітчизняного виробника, фінансова підтримка українців.
На сьогодні цілі нашої компанії переросли уже в величезну місію – зростання добробуту і покращення здоров'я людей всієї нашої планети.
Всієї нашої планети. Про динаміку розвитку нашої компанії свідчать високі нагороди. За підсумками національного бізнес-рейтингу дві тисячі вісімнадцятого року компанія посіла лідерське місце серед всіх компаній-виробників на ринку України, і тому підприємство компанії New Life завоювало почесне звання у номінації «Ділова активність» і отримало настінну медаль та сертифікат «Лідер року дві тисячі вісімнадцять».
За високі досягнення та за бездоганну ділову репутацію міжнародним економічним рейтингом «Ліга кращих» New Life була представлена до найпрестижнішої бізнес-нагороди у Європі Enterprise of the Year дві тисячі вісімнадцять і отримала статус нагороду та сертифікат підтвердження підприємству року.
Починаючи з дві тисячі п'ятого року, New Life щорічно отримує багато визначних нагород, таких як «Зірка якості», «Лідер галузі», «Підприємство року», «Якість номер один».
За такий потужний національний проект засновники компанії відзначені високими нагородами, зокрема,
Базарному Миколі Борисовичу було присвоєно почесне звання «Народний посол України» за величезний особистий вклад в укріплення дружби і співробітництва між народами і формування позитивного іміджу України.
а Базарній Любові Романівні був вручений орден «Зірка слави Економіка України» за видатні досягнення перед батьківщиною в галузі державного будівництва, розвитку економіки і укріплення міжнародного авторитету України.
Також національний рейтинг успішних жінок України присвоїв їй почесне звання «Королева успіху».
За підсумками дві тисячі сімнадцятого року Базарна Любов Романівна була нагороджена орденом королеви Анни Ярославни за багаторічну благодійну діяльність та утвердження позитивного іміджу України.
двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Базарного Миколу Борисовича нагородили орденом «Золотий хрест честі і доблесті Лицар Вітчизни».
Це величезна оцінка держави за активне сприяння в процвітанні народу України.
Це величезна оцінка держави за активне сприяння в процвітанні народу України.
З першого дня компанія працює за принципом мережевого маркетингу. Для членів клубу, які бажають поліпшити свій фінансовий стан, розроблена і відпрацьована чітка система навчання, яка зробила тисячі людей успішними.
І важливо зазначити, що New Life – єдина мережева компанія в світі, яка на державному рівні від організації «Торгово-промислова Україна» і від Українського народного посольства щороку висуває своїх лідерів для нагородження почесними сертифікатами, медалями, орденами за вагомий внесок в розвиток економіки України.
Наша компанія є виробником натуральної продукції, і зараз вона випускає вже більше трьохсот одиниць товару.
Весь продукт високотехнологічний і має міжнародні сертифікати ІСО на контроль якості і харчову безпеку. Це дуже висока оцінка, визнана у всьому світі.
В асортименті New Life продукція для підтримки нашого організму, косметика по догляду за обличчям, волоссям та тілом, декоративна косметика, товари для дому, продукти харчування. І це лише початок.
Щодня технологами розробляються новинки. Сьогодні ми маємо споживачів майже у всіх країнах світу. А в Європі вже маємо системний розвиток бізнесу і перших партнерів у високих лідерських статусах.
В клубній системі компанії New Life для членів клубу розроблена чітка система винагород.
І вже тисячі людей організували собі пасивний прибуток, який передається у спадок. З кожним новим статусом добавляються і ростуть винагороди.
З кожним новим статусом додаються і ростуть винагороди.
New Life. It's your life.